Перше за 7 років повне сонячне затемнення змогли спостерігати жителі Північної Америки в понеділок. Спочатку це явище побачили в Мексиці. Тисячі людей зібрались у прибережному місті Масатлан, першому великому оглядовому місці на шляху затемнення. Загалом його могли бачити на ділянці суші завширшки 185 кілометрів від Тихоокеанського узбережжя Мексики через Техас та ще 14 інших штатів до східної Канади. У зоні повного затемнення в США було близько 32 мільйонів людей, і ще багато хто зміг побачити затемнення частково. Юрби, що зібралися в Арлінгтоні, штату Техас, аплодували, коли місяць повільно затуляв сонце, зрештою залишивши видимою лише його корону. У Міллертоні, що в Оклахомі, коли небо потемніло, глядачі почали бити в барабани. А в Індіанаполісі багато хто зібрався на трибунах легендарного перегонового треку «Інді 500».
Це було просто безумство.
У Нью-Йорку глядачі теж були в захваті, але вони побачили лише часткове затемнення. Тут місяць закрив сонце лише на 90%. А на Ніагарському водоспаді в Онтаріо, що в Канаді, побили світовий рекорд Гіннеса за кількістю людей, одягнених як сонце. Повне затемнення тривало до 4,5 хвилин залежно від місця огляду. Попереднього разу у 2017 році було коло 2 хвилин 40 секунд. За даними НАСА, повна тривалість сонячного затемнення може змінюватися від 10 секунд до приблизно 7,5 хвилин.